Останні 3 роки, на жаль, ви не змогли мотиваційно забезпечити мобілізацію. І скандали навколо мобілізації ледь не топові новини в ЗМІ, на телеграм-каналах. І іноді ця істерика, на жаль, створює враження, що вся Україна – це дикий захід, де ТЦК відловлюють людей на вулицях, а ВЛК штампують висновки про придатність. Очевидно, що ситуація не така, і інформаційні технології роздувають кожне відео до масштабів планети. Але якщо ми задамо собі питання, чи все в порядку з мобілізацією, чи завжди вона дійсно відбувається відповідно до передбачених процедур, і чи карають за порушення тих, хто дійсно винен? Я думаю, що всі ці відповіді на три питання – ні. І цей правовий нігілізм і корупція ТЦК та під час ВЛК – це наче нічний кошмар для будь-якого українця, свідомого українця. І, на жаль, це все відбувається за відвертого закривання очей влади на ці проблеми. Давайте нагадаємо про нерухомість військкома Борисова в Італії, Хмельницька Крупа. Всі ці справи відгриміли, але, на жаль, затихли по факту. І я хотіла би нагадати, що Президент України брав під особистий контроль ці всі справи, і де тоді результати? І, на жаль, дійсно, по відповідальності всі ці люди повертаються до звичного життя і немає ніякої відповідальності. Наша фракція підтримує альтернативний законопроект 12442-2, адже він більше відповідає інтересам держави і армії і передбачає більш жорстке покарання для винних у вчиненні злочину. Щоб виправити ситуацію, давайте не лише збільшувати відповідальність, а встановлювати чіткі терміни служби. Верховний Головнокомандувач обіцяв це, нехай виконує. Ми це вимагали півтора року.